Всім привіт! Сьогодні я вирішив зробити щось трішки нестандартне, збудувавши базу просто на дереві в Раст. Так, не на скелі, не під землею, а прямо серед гілок, де мене, можливо, не одразу знайдуть рейдери. Покажу, як я це робив, які були труднощі, і, звісно, протестуємо, наскільки така база взагалі виживає. Тож, вмощуйся зручно, став лайк і погнали! Друзяки, я всіх вітаю. Ми сьогодні залетіли в Раст для того, щоб здійснити мою невеличку мрію, а саме збудувати офігенний атмосферний базюнділь на дереві. Я не знаю, чи у мене це вийде з першої спроби, адже я граю в соло, і вайп тут був доволі недавно, день назад, а це значить, що у пацанів уже давним-давно є калаші, томіки і тому подібне. Із вивчень ми маємо трохи по першому верстаку, що дається на цьому сервері по дефолту. І, коротше кажучи, найскладнішим зараз завданням для мене, напевно, буде знайти собі місце, де я хочу цю базу відкинути, і трохи відфармитися для того, щоб повивчати потрібні мені рецепти. Тут сама найбільша проблема не в тому, щоб нафармити на цю базу її ой-ой-ой, і збудувати, а тут, навірно, тільки бур поможе. Але їх там двоє, і, скоріш за все, в них є якась пушка. Да, мені гаплик. <laughs> Тупо сходу. У мене на самом ділі не так багато варіантів, де я можу будувати свою базу на дереві. Хоча навіть це, скоріш за все, тільки один варіант. Ми можемо зараз побігти ось сюди. Тут у нас знаходиться аванпост, знаходиться стайня і вообще суперське місце для того, щоб поставити свою базу на дереві, адже по суті тільки на одному болоті і можна ставити свої бази на деревах. Ну, щоб це було якось, скажімо так, прям точно на дереві, а не на якихось піларах воно стояло. Поки що я тримаю свій курс саме на те болото, а ви можете підписатися на канал обов'язково, адже до 100 тисяч залишилося не так багато, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, чи ви будували коли-небудь хати на болоті, точніше на дереві. Так, ми майже на місці, щас підфармлю трохи дерева, тут ось ведмедик стоїть, попробуємо його загасити. І в нас буде повний нубський комплект, як побудувати свою першу базу. А, пацан, та ти стоїш. Халява. На супермаркеті якась войнушечка. Лютя, люта. О. Здоров. Офігеть там народу. Цікаво, чи встану я. Взяв, блін, пацану в ресурси йому нафармив.
Ще й не встав. Диви, які очі у кабана. Круглі. А. Капець, і тут, і там берданки стріляють, і томіки стріляють. Це офігеть, я придумав забігти тупо в самий центр мапи для того, щоб збудуватися на другий день вайпу на болоті. Я навіть не буду здивований, якщо там все болото буде зайняте, але ми це дізнаємося згодом. Так, пацани, я вже знаю, як ми купимо верстак, ось я знайшов магаз. О. Халява. Так, ми вже майже на болоті, я навіть його бачу. Тепер найголовніший момент, щоб це болото тут не було зайняте. Йо-майо, бот просто ні звідки заспавнився. Так, на жаль, болото у нас зайняте, і там навіть хтось будується прямо зараз. Окей, значить, у нас є два варіанти: або відвоювати цю всю штуку. А, подожди, він тільки строїться. Да, вони тільки будуються вдвох. Реально? А ну почекай, чуєш? Братанчик. Bro, bro, bro. Я хочу жити на болоті, чув? Я вибачаюсь, звісно. Якщо на нього залізти сюди, на це дерево. Так, сюди, сюди, сюди бігом. А, він уже шафу поставив. Ти прикинь, я тупо чуть-чуть не встиг, щоб забрати цей. А, це другий поверх. Ні, чекай, вони тут, ну, як, відносно давненько живуть. А чуметь. Ти прикинь, чуть-чуть не встиг, але отут ось є якась, скажімо так, нюанс в будівництві. О. Опа, отака от історія, чув. Я сподіваюся, я вгадав зі спалкою. Є. Супер. Прикинь, як офігенно, я ще й відвоював собі базу. У них шафа не замкнена, а супер. Просто супер. Там двері видовблю і буде мені база. Боже, які олухи. Це як таке може вообще статися? Щоб я отак задіпав базу. О, диви ресурси, о, диви, даже така штука є. Так, де там у нього була забудова, ось. Щас ми все собі зробимо. Ми ще й нормально встигли, пацани. Отако забудовуємося, буде у нас вихід через дах. А що поробиш? Надо виходити із того, що є. То будується? Виписати зі шафи. Я не виписав, прикинь. Бровський, чуєш? А ну давай не ісполняй тут. <laughs> Це вже мій базюніль, бро. Ой, тихо, тихо, чуть базу собі не забудував. Все, є такий моментик. Іди ти сюди. Іди сюди, за таке можна і лайк вліпити, пацани. Відвоював собі базу здоровенну. Так, ставимо тут, напевно, кострик, щоб хоч щось бачити в цій базі. Хоча, ну, не сильно тут щось помінялось. Так, а ну-ка, що у вас тут є? 3000 сіри, 13 труб, 10. О, то в мене вже й другий верстак є. Бам-бам-бем-бем. <laughs> Є гаражки, є вообще все, що мені надо. Можна тільки час зробити пару пічок, щоб вилазити звідси, і все, супер. Ну, пару не вийде, але одну хоча б зроблю.
І треба трохи понатикувати ще дверей додатково. Де там тут у них сіра була, хай плавиться. Так, хто там біжить опять? Так, це якийсь рандомний пацан. Тут нічого, да? Можна оце позносити, те, що вони набудували. Давай так і зробимо, нафіга воно мені надо. Блін, ну тут двері я вже не знесу, але оце трошечки не підходить під канон бази на дереві, скажімо так. Це прибираємо лишнє, а там далі будемо вже думати. О, диви, тут ось ще ресики. Я й не бачив. Так, пічечка. Ой, в пічечці метал. Опс, все, є такий нюансик. Потрібне дерево я зайняв. Тепер треба тільки забудувати саме дерево. <laughs> Так, оце, коротше кажучи, єдине дерево, в принципі, в Расті, на якому можна будуватися. Я пам'ятаю, що дуже давно, років 5 назад, у мене був вайп, коли ми жили виключно на цьому дереві. Тільки воно, по-моєму, було якесь трошечки інакше і було воно трошечки більше. Але я сподіваюся, що це ніяк не вплине на те, що на ньому... А що, на ньому вже не можна будуватись? Ти що, гониш? Диви, а раніше, чуваки, можна було раніше ставити тупо на дереві фундаменти, що вже не можна? Ти уяви собі, заборонили срати. Ну ладно, з цього ми, в принципі, вийдемо якось, то не проблема. Дуже круто робить освітлення в грі. Дякую. Але я найбільше всьому радий ось цим листочкам. Я зараз просто на easy ставлю другий верстак, навіть не запарюючись. Прийшов, так сказати, на готовеньке. Так, а ще я, наскільки пам'ятаю, по-моєму, прибрали із верстака скраб. Да, тепер скраб взагалі не треба на верстак. Я взагалі тепер не розумію, навіщо, в принципі, потрібен скраб в грі, щоб тупо вивчитися. До речі, по ідеї, в цьому оновленні ще й знизили вартість на вивчення. Так, перший верстак у нас вивчений. Коротше, чи знизили вартість, це ми зараз дізнаємось уже, коли поставимо другий верстак. І треба кинути спалочку, бо я щось зовсім про неї забув. Так, а ну, крафтим другий. Цей можемо забирати, він нам не треба, і ставимо. Так, і давайте подивимося, що вообще 60 скрапа коштує хазмат? А скільки ж тоді скрапа потрібно, щоб повністю пройти верстак? 1200? До бриданки 930, коли раніше було 1500? Окей. 240 до гаражки, раніше було під 800. Я поняв, ну це, в принципі, спрощує мені завдання в 10 тисяч разів, дякую. Це називається обісрались з листочками, то давайте хоч скраб приберемо, щоб не ругались. Так, гаразд, що в нас тут є, в принципі, по РТшкам? Є аеродром, є Раттаун. Погнали на Раттаун, подивимося, що там взагалі є. Тільки треба буде підназбирати тканинки, щоб трошечки приодягнутися для того, щоб до перераба хоча б підійти там. Я вас, шановне панство, вітаю, ми тепер живемо на болоті. Ми тут ще й до того ж всього <laughs> єдиний жилець. А, як хорошо. Дуже шкода, що не можна тепер будуватися на деревах, але в мене є один варіант, як ми можемо виправити це непорозуміння. Це що за пацан? А він тут когось увалив ось. З двухи.
О. А в нього ще й нормально було лута. І в цього теж нормально було лута. Він стоїть. Ти. О, ти що робиш? Ти що робиш? Дурак. А чого воно все з нього повипадало? Це з рюкзака, типа, повивалювалось? Що це за гон? Боже, скільки в нього ресів? Пацан тупо стоїть. Я би оці рюкзачки позабирав, вони мені потім пригодяться, щоб лут таскати. Просто кек, пацан стоїть. 17 труб, ось оцей, всякої фігні повно, патрони є, чуть-чуть шприц. Бомбезно, пацан. Дякую за лут. Та це просто гон, диви. Чувака не нашли з МП5. Я, звісно, все розумію, але я вже, блін, задовбався просто так додому бігати. Воно ще й не можна перемкнути режим, не додумались же ж зробити просто окрему кнопку тут. А чуметь, у мене МП5 є, пацики. <laughs> Буде мені на деф бази. <laughs> Диви, ще й білий сет, живе, напевно, в зимі. Я оце так задумався, замислився, да? Мені для того, щоб підготувати плацдарм для побудування цієї бази, треба дуже багато металу. Зараз я займуся компонентами, швидесенько їх підфармлю, а потім займуся уже рудою, деревом для того, щоб наплавити собі дофігіща металу. Плюс мені треба будуть турельки розставлені, щоб були. Коротше, зайнятися мені сьогодні буде чим. Ану стій, пацан. Є плюшка. Який гон? І просто гон. Є. А він не помер, у мене стріли закінчились. Та це капець. Чувак просто на безкінечних грибах. Ого, там воно хлопанули когось. Фух, я добіг до ранчо, а ще мені вдалося знайти пешку і отако нафармити трошечки компонентів. Так, мене цікавить переробитися. Yes. Так, у нас є 906. А, блін, це капець, 906 відчувається, наче так мало, хоча на самом ділі це на даний момент супер дофіга. Так, я тоді хочу скрафтити зараз собі стіл для електрики, щоб подивитися, пошукати турельку. Бо турелька мені першим ділом треба. А, до турельки 315 скрапа, я поняв. Давай, робим. Так, по електриці я вивчив все, що хотів. Мене тільки бісить, що тут дуже темно. Я хотів підключити лампи, але поки що у мене немає можливості, бо немає мікросхем. Капець, на 900 скрапа я вивчив вообще дуже багато всього. Так, погнали по металу.
О, анімацію бензопилки поміняли, ніфіга собі. Диви. Як вона тепер рубаша. Гра міняється, але жалко, що змінюють щось незначне в хорошу сторону. А те, що міняти не треба, то ламають. Б***ь. Фух, ти мене налякав, пацан. Ух. Так і серце може стати, братуха. Ну ти й фрік. Це ще добре, що в нього був тільки один <laughs> патрон в тій двушці. Ну його в баню такі емоційні качелі. Добре, що пешку з собою взяв. Диви, так розпереживався, що аж чуть не можу залізти додому. Так, що ми взагалі тут будуємо? Я оце думаю, я тут, правда, халепу зробив. Проблема вирішена. Тепер у мене питання, яким чудом мені зробити базу на дереві. У мене є купа металу. Будемо, напевно, з металу сразу фігачити. Ой, як пролізти? Так не пролізу. Мені вже подобається, як це все виглядає. Отут у мене буде невеличка лутова, поставимо ящики. Думаю, непоганий варіант. А ось сюди отак далі будемо вже йти і добудовувати якусь базюньку на дереві. Я сподіваюся, що мені стабільності вистачить, щоб тут щось видумати. Да, стабли, звісно, не хватає. Ну, так, я думаю, підійде мені, в принципі. Тут буде відстрілка. Тут трохи не виходить зробити відстрілку. Так, що в мене виходить? У мене, по-перше, темно дома. Ну, нічого, після того, як <laughs> я повернувся, не помінялося. Але мені дуже подобається ось оця платформа. Я думаю, що ми її доробимо. Зробимо офігенну відстрілку. Ого. Це що за базюндель тут построївся? Я мене не було буквально півгодинки, я відходив від комп'ютера. <laughs> А в мене тут сусіди такі здорові появилися. Що за гон? Це хто такі? Пацани, чули? А це ж гоніво повне, мені треба срочняково турельки розставляти. Коротше, добудовую базу і ставлю вітряки, бо це може бути халепа статись. Ой, можу турельки зробити 3 штуки. Давай 2 поки зроблю. Так, а мені треба шестерні. Є шестерні, робимо вітрячок. І саме головне, мені треба будуть мікросхеми потім десь знайти, щоб у мене цей вітрячок встав. Все закинув і погнали фармити. Бо там калашисти стріляються. І мені це взагалі не нравиться. Ну це ж не по мені. Стопудняково, походу, місто когось убило.
Ось сюди диви. О. <laughs> Іди ти сюди, пацан. О, та ще й рюкзак забитий. Очуметь. Оце ти молодчинка. <laughs> Прям як по замовленню. <laughs> Так, а що в тебе мікросхемок не було? Ні, немає мікросхемок, блін. І камер у нього немає. Чи є отут? Немає, ти подиви. Щось фармив якось некачественно. Міг трошечки й постаратись. Є 1500 скрапа, супер. Мені б якби десь взяти камери або мікросхеми. А ну цікаво, чи тут воно продається щось в магазинах, чи ні. Бо я, чесно сказати, не пам'ятаю. Ні, тут немає. Так, там пацики поки файтяться, у мене є можливість повивчати потрібні мені вивчення. Капець, 1500 скрапа тепер вистачає просто для того, щоб повністю пройтися по верстаку. Це якась жесть. Базука 120 скрапу, та це гон. Це просто гон. Чуваки, 120 скрапу коштує базука тепер. Диви, я тупо вивчив майже весь другий верстак за 1500 скрапу. Є тільки певна проблема, я не знаю, де мені взяти мікросхеми, я тупо їх не можу знайти. Може, зараз збігаю на Раттаун, там мені попадеться в якихось ящиках. І тоді можна буде розпочати будівництво. Ні, ну це просто жесть, звісно. В мене не було буквально от півгодини, і такі чуваки вимахали. Десь то лі на Раттауні, чи дальше стріляється хтось. Так, ну Раттаун хтось залутав. О, вообще бомба. Але пролутали не все. Блін, немає камер. Хтось прийшов. Алло, а скільки демеджа по ньому треба? Прикинь, все зависло. Пацан, ти куди? А що таке? А чо сервер лагає так? Ну я, походу, нафідив. Щось мені так здається. Якщо такий ситуасьйон. О. <laughs> Я не знаю, що робиться, а чо так лагає? О, це я типа пролагав чи ні? Ой. Я поняв, у нас fight. У нас fight просто 0, 0, 0 пінга, 200 пінга тисяч. Ну це сервер, походу, лагає, тому що я би вже помер, якби це я лагав. Так, ну сервер пролагав. Сервер пролагав, і отой чувак пробує втікти. Щас, може, його обійду? На. На. Я поняв. Оце я, звісно, вчудив. Дав тягла. Чу, пацан. <laughs> Та ти гониш. Чо тут такі вафлі грають? Це тупо гон. Блін, в нього теж немає камер. У нього куча компачів, але камер немає. Мені тупо все, що треба, це мікросхемки. Блін, я просто не знаю. Ну такий, звісно, дурдом, то що немає мікросхемчимок. Всім здоров.
Так, а ну-ка погнали ПВПшиться. Бо я чую, що тут то там стріляють калашики, і було б непогано щось таке вибити собі. А потім уже зайнятися розбудовою бази. Воно там в стінках якийсь пацан є. Ой-ой-ой. Когось сішками глушать. Та ну гон. Так, а ну давай сюди калаш. Щас тільки похилимося трошки, щоб нас тут не зажали з обох сторін. Давай ми з тобою не будемо конфліктувати. Просто пушку хочу забрати і все. Ну, гамно мале. В відстрілках. А, якщо й двоє. Ну от мене й зажали. Я не заберу звідси цей калаш, щось мені здається. Я тупо між двох вогнів. Тільки бігти, погнали. Побіг. <laughs> Просто стерли в нуліну. По ПВПшився. Зачотно. Так, туди ми. Опа. А там воно кібітка, диви, збудувалась, ніфіга собі. Щас, походу, когось винесуть. Но я приймати в цьому участь не хочу, щоб і мене тут не зачепило. Але з голову в іншу сторону пробіжимось, подивимося, що тут взагалі робиться. О, калашик тут усе у нас стріляє на Раттауні. А тепер він стріляє в мене. <laughs> Прибігли. Так, тихо. Калашист. Не калашист, а МП5-чик. Все ж, походивши на офігезне ПВП, я зрозумів, що мені треба просто апати мою базу, бо може бути біда. Якщо в мене не виходить в ПВП, значить треба обкрутитися турельками. Беручи до уваги, що в мене отут така ось ситуація біля бази. Та блін, як же лагає сервер цей. Ну це жесть. Просто все опять зависло. А чого воно не хоче? У мене ж все є. О. Пролагало. Там, кстати, до речі, мої сусіди рейдять інших сусідів. Отака от історія. Так що я би базу, мабуть, пошвидше б апав. Да, ну світло вони щось вообще поламали в цій грі. Я не знаю, чого воно все таке темне, воно раніше таким не було. Все було нормально. Поки прямо <laughs> у мене під вухом рейдять сусідів, я би поставив електрику, щоб підключити турельки. Да, це був би дуже непоганий варіант. Ого. Це ще добре, що вони по мені не гатять. Опс, є вітряк. Супер. Погнали вниз.
Ура! У мене нарешті в базі є світло. Так, ну ладно, це все, звісно, хорошо. Але мені треба підключити турелі як можна швидше. Так, перша турелька є. Це вже хоч щось. І друга турельку поставив. І включив. Так, а я можу на оцих корнях? О, на коріннях можна ставити стінки. Супер. Ну, тільки, правда, не кругом, але. Та, але можна щось придумати. Давайте, братва, ви там рейдіть один одного, а я поки базу заапаю. <laughs> Да, мені б, звісно, ще третю і четверту турельку, але поки що на таке немає ресурсів, на жаль. Ну я вже задоволений, то що в мене хоча б турельками закручена база. Хоч трошки. Я не знаю, вони щось там так довго рейдяться, я би туди з душечкою походив. Мене двох хватає. Ну-ка, що там вообще робиться? Так, ну стоїть здоровенна кіба, на кібі сидить пацан, підбігти туди буде трошечки тяжковато. Та, він мені мішає, блін, всю маліну портить. Але щось вони то рейдять, треба піти ближче подивитись. Треба зараз оббігти кібу, попробувати з-за спини її глянути. Мене більше всього цікавить, чи поставили вони турельку на кібу. Та, стоїть вона турелька одна над входом. Там воно чувак щось фармить. Все, драбина вообще лежить. Він хоче залізти, він типа не може. А, там є шафа. Ну він поставив драбину, а це його, походу, дивиться кореш. Я так думаю. Ну я би тим не менш попробував би туди забігти, чисто по приколу. Не знаю, залазити наверх чи сидіти тут. Блін, що вони зі світлом зробили? Чого тут так темно? Я не пойму. Я просто не пойму, чого темно так в хатах. Типа, тут щось знову поламалось чи як? Ну, типа, я тупо не розумію. Ну я сижу в хаті, і тут просто темно, подивись. Ну подиви, і там так само. Я думав, що це проблема в моєму дереві, але ні. Чи в графіці, я. <laughs> Ну, пацани, ну йо-майо. Ну як можна поламати 10 разів цю гру, я не пойму. Як у вас це виходить? А ну-ка, погнали туди ще раз. А, ні, диви, вже пацан сидить там. Уже дивиться. <laughs> Уже чекає. Вони там, диви, всередині далі прорейжують. О. Привіт, називається. Як же вони мене щемлять, ці сусіди, які вони неприємні. Гади.
Так, є певна біда, по моєму дереву хтось лазить. О, а ще вони поняли, що в мене є турелька. Вони в чобітках. <laughs> Слухайте. <laughs> Мені не подобаються ці звуки, то що тут три пацана бігає, чи скільки їх там. Так, а ну-ка можна, в принципі, тоді МП5 розчехлити. Тут ось двушку скинем. Тільки певна проблема. Ано, диви. Десь там бігають, їх багато. Це, походу, цей клан прибіг. Да. Ну, зараз вони побіжать за ракетами і будуть, я думаю, мене рейдить. А ну-ка ми їх подождем. О, йдуть, йдуть, да, сішки накидують, сішки накидують. <laughs> Капець, буквально один раз прийшов до них на антирейд. Ну вони щас накинуть отам сішки. О. Оце бідося. Так, а де вони? Не бачу. Йди сюди. Один остався. Да ну ні, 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 бляха, муха. Як же красиво я забрав тих двох і один остався. Дайте мені двушку, я не знаю. Дальше накидає. Що, здурів? Диви, він туди зарейдив. <laughs> Там, де двері. О, бляха-муха, оце я попав конкретно щас. Оце я попав. Це він мені прям в лутову щас рейдить. О. А турелі то вже не роблять. Блін, як же сервак лагає цей. Ну подиви, він завис опять! Він тупо залагав, і ось о пацан диви стоїть. <laughs> Ха, я не можу стріляти, сервер залагав опять. І перезарядитися не можу, нічого не можу. Ну я вже, по ідеї, мертвий. Мене 100% мали побачити. Та ну це гон. Це просто гон. То що цей сервак так лагає. <laughs> І що робить? Пацани. <laughs> А ну як, куди ви тут рейдите вообще? А, вони вже до шафи дійшли, диви, вони вже на шафу накинули. <laughs> У мене суперздібність, я можу в слоу-моушені бігати. Диви. <laughs> Чуваче. <laughs> Це просто жесть. Недовго прожила моя база на дереві. Тупо став зарейженим <laughs> якимось кланом зими. О, диви, двушка моя. Пацики, а довго ще буде оцей залаг іти? Ну диви, оцей ось погнав кудись. О, о, здоров. <laughs> Я чого думаю, що я вже мертвий. Щось мені так здається, що, мабуть, уже мене нафідили.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, як воно пролагало. Так, мене забудовують. Судячи з усього, <laughs> мою базу зарейдили. <laughs> Ще й так по-тупому все залагало, це просто ужас. Так, ну може в мене буде шанс вихопити з турельки пітон ще один? Ой, ні, ні, я поняв. На цьому наш домик на дереві закінчується. Коротше кажучи, якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайка, ну і побачимося.